Але смисл такий. Каже один другому: ти ж машину продаєш, машина правильна, машина нормальна. По дружбі скинь мені ціну, отам, допустим, вона 10, а ти мені скинь за 8. А другий йому каже: ну чуєш, ну по дружбі. Ну продаю за 10, то ти мені по дружбі купи за 12, накинь за 2000. І от як сказати, іначе машина добра, іначе друзья, і оце тако по дружбі. А по факту Бог його знає, є правильна машина і правильна ціна. Правильна ціна такої машини 22 500. Поки що. Не знаю. Буде розмитнення з нового року. Може, й буде трошки більше. 77,4 батарея. Теплом пічка дує, не холодно. Зручний такий електрокросовер. 23-го року, пробіг 53 тисячі. Кого цікавить, звертайтеся.